Привіт! В цьому відео ми розглянемо модель навушників AirPods 2 на чіпі Airoha 1562e. Вони приходять в звичайній коробці. Ми бачимо, що присутні серійні номери та всі значки, як в оригіналі. Цей чіп почали випускати в квітні 2022 року. Тут дуже хороший мікрофон та близько 6 годин автономної роботи. Різниця між 62U та 62E в тому, що тут 4 МБ кеш пам'яті. Також є підтримка функції 1 на 2. Це єдиний чіп, який підтримує цю функцію. 1 на 2 означає, що гарнітура підтримує одночасне підключення двох пристроїв Bluetooth і може одночасно перемикати джерела звуку між кількома об'єднаними пристроями. Це Tiger-версія, тому навушники підключаються до спеціального софту. В них немає проблем з відображенням на 16 iOS, тому вони підтримують хмарне оновлення через додаток CloudCC. В них найвища ціна, та ми сміливо можемо назвати їх максимально приближеною копією. Ми бачимо, що на кейсі присутні гравіювання. Виглядають вони як оригінал, присутні всі датчики. Ще раз хочу зауважити, що тут дуже хороший мікрофон. Шарнір такий самий, як в оригіналі. Тепер ми беремо Android-телефон та будемо під'єднувати до софту, щоб довести, що тут встановлено саме 62E. Заходимо в налаштування Bluetooth, під'єднуємо навушники, заходимо в софт, під'єднуємо. Ці навушники швидше під'єднуються, ніж 62U або 62M. Заходимо в налаштування та бачимо, що відображується саме 62E. Далі ми бачимо, що тут встановлено 4 МБ кеш пам'яті, відносно 62U, де 2 МБ. Далі заходимо в додаток Flycc. Все, бачимо, що навушники під'єдналися. Тут також відображується чіп, назва чіпу 62E.
В програмі цій ми можемо керувати налаштуваннями, еквалайзер, назначати тапи. Тому обов'язково перевіряйте навушники при покупці. Якщо когось зацікавила ця модель, посилання в описі.